Андрій Салантін в правоохоронних органах працює вже 10 років. Нині керує взводом батальйону патрульної поліції.
Та за 10 років родина вже привикла, відпускають на службу, праздники привикли на роботі зустрічати. В автопатрулях, ну, працюємо. В принципі, служба є служба.
Скільки разів виходив на нічне патрулювання, вже не пам'ятає. Каже, цього року новорічні свята, принаймні у Полтаві, пройшли спокійно.
Визовів особо не було. Декілька сімейних визовів, сварки в родині. Ну, так і все.
Для профілактики правопорушень у кожному районі області створені посилені слідчо-оперативні групи, додаткові групи швидкого реагування, мобільні патрулі. Дбають поліцейські про безпеку на дорогах області. У святкові дні патрулювати автошляхи будуть посилені наряди співробітники відділу безпеки дорожнього руху.
Чому називаються заходи посиленої безпеки? Тому що якщо в звичайному режимі кількість нарядів, ну, наприклад, якщо це патрульна поліція, 6-10 нарядів по забезпеченню публічної безпеки, то під час посиленого варіанту залучаються, крім патрульної поліції, інші підрозділи. Ми залучаємо спецпідрозділи, це такі як батальйон поліції особливого призначення, також батальйон патрульної поліції особливого призначення Полтава, колишні підрозділи Державної автомобільної інспекції, це підрозділи безпеки дорожнього руху і Національна гвардія України. Тобто в посиленому режимі ми працюємо без вихідних.
Так не лише на правоохоронців рекомендують розраховувати в поліції і в свою чергу закликають громадськість з розумінням і підтримкою поставитися до посилених засобів безпеки та роботи патрульних.
Всім здоров'я, сімейного благополуччя, щоб в родинах не було ссор, менше у них ссор, менше у нас визовів. Люди, ті, що деякі випили, роз'їжджаються там на таксі, якщо є можливість, або не ходять саме по вулицям, то щоб не скоїлись грабунки на вулицях. Будемо патрулювати 12 часов свої по городу, щоб і підозрілих перевіряти підозрілих осіб.